Я з Луганської області, з міста Кремінна. Наше місто окуповане. Ми живемо в модульному містечку Дубки. Дуже добре, мені подобається. Такий і колектив добрий, і люди добрі зібралися.
Я северодончанка.
Виїжджали з окупованої території, у чоловіка тут була робота, і ми переїхали завдяки тому, що він знайшов тут роботу.
У кожного з цих людей своя неповторна історія життя. Усіх їх об'єднало одне лихо – війна, яка вигнала зі своїх рідних домівок. Майже 1500 луганчан знайшли тимчасовий прихисток в Ірпені.
Ми самі переселенці з Луганської області, державна установа, військова адміністрація Лозно-Олександрівська, Сватівського району Луганської області. І так склалися обставини, що більшість колективу з нашого знаходяться саме в Київській області. І ми обрали чудове місто Ірпінь і вирішили тут відкрити гуманітарний хаб, координаційний центр, щоб допомагати своїм людям.
Луганчани вже добре знають дорогу до цього центру, адже майже щодня приходять сюди отримувати гуманітарну допомогу. Цього разу продуктовими наборами підтримав людей благодійний фонд «Джем». Це не перша їхня допомога. Фонд є давнім партнером Лозно-Олександрівської адміністрації.
Ми підтримуємо переселенців, ті, які виїхали з окупованих територій або з територій, де ведуться бойові дії.
Дуже приємно, що за нас не забувають, що допомагають, і набори гарні, нам на велику сім'ю вистачає.
Гуманітарна допомога не єдине, що отримують тут переселенці. Вони залюбки приходять сюди для спілкування з психологом і на різні гуртки.
Вот сегодня мы сделали глаз. Глаз это вешается над кроватью, чтоб сны хорошие снились. Бессоння, да. А в среду мы на 11 часов будем делать бусы.
У центрі подбали, щоб люди відчували постійну підтримку і не почувалися одинокими.
Це і соціальний захист, це і хореографія, це все на безкоштовній основі. Це і юристи, це і швейна майстерня, де ми можемо і підшити, і наші переселенці приходять, і дитячі мультфільми по суботам, і різні майстер-класи, і родинне коло, де ми з переселенцями збираємося, спілкуємося.
А ще луганчанки хочуть навчитися української мови. Дізналися про мовний клуб «Теревені», який щосуботи працює в Ірпінській міській бібліотеці, і планують його відвідувати.
Треба нам цей ген українців піднімати, щоб ми усвідомили, що все ж таки ми українці. От, і мені здається, що <laughs> це важливо зараз.